В Коломиї відбувся 5-й всеукраїнський фестиваль писанки. У програмі фестивалю мистецьке свято на площі перед всесвітньо відомим музеєм писанки, виставка композицій великодньої тематики, конкурс писанкового розпису, великодні вечорниці для молоді, виставка продаж виробів майстрів народного мистецтва. На святі побувала наш кореспондент Надія Семенкович.
Ой кувала зозуленька, як цвіла калина, що найкраща писаночка наша Україна. Саме ці слова стали лейтмотивом п'ятого всеукраїнського фестивалю писанки в Коломиї. Урочистою ходою від міської ратуші до єдиного в світі музею писанки крокують гості з різних куточків України. Яйце – початок життя, здавна в нашому народі було символом весни, воскресіння, добробуту і щастя. Розмальовували курячі, гусячі, перепелині і навіть страусячі яйця. А що вже веснянки, хороводи, співаночки не згасали до пізнього вечора. Разом з коломиянами милувався писанковими барвами міністр культури України Михайло Кулиняк.
Великдень – це то свято зараз особливо, де я відчуваю необхідність побувати на малій батьківщині. Живе мама, хай Бог їй 100 років життя, і я стараюсь на Різдво і на Пасху завжди приїжджати до мами. Тому Пасха для мене – це той світле таке свято, родинне, яке і я, і мої діти, і мої внуки, і багато-багато ще поколінь в Україні повинні відмічати.
Нинішньому голові облдержадміністрації Михайлові Вишиванюку належить ідея будівництва єдиного в світі музею писанки.
По-моєму, тут Божий промисел є, швидше всього. Тому що був музей писанки в Коломиї, він був в страшному приміщенні. І ми з Зіновієм Миколайовичем Митником, головою обласної ради, на той час шукали місце, де побудувати писанку. І думали, яка вона має бути. І до нас підійшло два молоді хлопці з пропозицією, що от Михайло Васильович, давайте побудуйте такий пам'ятний знак писанці, як є в Канаді. Я в Канаді був, бачив той пам'ятний знак, і тут, знаєте, осінила думка, що це має бути не пам'ятний знак, а у вигляді писанки має бути музей писанки. Отак воно і появилося. А славу треба віддати нашим будівельникам, Лучку Дмитру, який за 90 днів від прийняття рішення до перерізання стрічки святкової побудував цей прекрасний музей. 90 днів. Фантастика.
Благословляли фестиваль владики, віншували гостей аматорські колективи з різних куточків Прикарпаття. А писаночка, символ свята, здається, усміхалася і раділа сонцю і людям.